Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці я хочу дати відповідь на запитання наших воєнних, які запитують, як зберегти свою психіку стійкою, дивлячись на померлих, навіть якщо це вороги. Дуже важливе і дуже серйозне запитання. І перед тим, як відповідати, хочу подякувати вам, дорогі наші хлопці, дорогі наші дівчата, дорогі наші всі воєнні, які стали на наш захист. Щиро, щиро, щиро дякую вам за ту працю, яку ви робите, за ціну, яку ви платите. І молюся щодня, щоб Господь був вашою силою, вашою міцю і вашим здоров'ям. Хай благословить вас Господь. І щоб дати відповідь на запитання, хочу прочитати вам таку історію, яка записана в Слові Божому. В першій книзі Самуїла, 30 розділом написано так. «І сталося, коли Давид, це цар Давид та його люди йшли до Ціклагу третього дня, то амаликитяни, читайте рашисти, вдерлися до півдня та до Ціклагу і побили Ціклаг та спалили його огнем». Ось така серйозна ситуація, яку сьогодні переживає також наша Україна і наш український народ. І позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому від малого аж до великого. А в даному випадку, скажімо, нікого не забили, але забрали та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, воно спалене огнем, а їхні жінки та сини їхні та їхні дочки забрані в неволю. І дивіться, така біда, приходить Давид, він ще не знає, хто живий, хто мертвий, просто він бачить спалене місто. І ось що робить Давид, дивіться. І підніс Давид та народ, що з ним, свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. Коли ми з вами стаємо свідками біди, яку неможливо ні пояснити, ні зрозуміти, ні пояснити, ні по-людськи пережити, у нас з вами є дорога, яку дає Господь. Господь створив нас емоційними людьми. У нас є душа. Душа – це наш розум, це наші емоції і це наша воля. І ось коли ми стаємо свідками великої біди, наша душа травмується, наші емоції травмуються, наш розум травмується, наша воля часом паралізовується, наша душа травмується. Так ось, треба, по-перше, усвідомити, що це нормальна відповідь нашої душі на те, коли ми стаємо свідками звірства, болю, смерті, тіл мертвих, навіть якщо вороги, все рівно це люди. Наша душа травмується від того, що вона бачить речі, які не є нормальними і правильними і на життя. Тому Слово Боже нас вчить, що коли наша душа переживає такий великий стрес, треба його, цей стрес, висловити, випустити з нашої душі. Саме тому в народі Божому навіть були плакальники, люди, які допомагали людині, яка проходить через якийсь біль, виплакувати свій біль. Що робили плакальники? Вони заводили плач, вони запускали голос плачу. І навіть якщо у людини, яка втратила або пережила якусь трагедію, отримала якусь душевну травму, вони заводили такий плач, щоб людина не кам'яніла своїми емоціями всередині, а виплакувала. Тому, дорогі мої воїни, досить того, що ви сильні, ви нас захищаєте, але плакати – це не є слабкість, плакати – це є здоров'я. Тому порада, яку дає Слово Боже, звичайно, по-перше, молитися, але молитися, виплакуючи ваш біль. Ось Давид, ми прочитали, як він плакав, аж поки не стомився плакати, поки не виплакав, не викричав весь цей біль. Я пам'ятаю мої тяжкі моменти життя, коли я ставала свідком речей недобрих, хвороби, смерті. І моя душа також кам'яніла, і в мене було таке відчуття, фізично, по-перше, серце моє переживало дуже сильну аритмію, і скакав пульс від 32 падав, потім на 132 піднімався. І що я робила? Я просто вставала, відкривала рота, заставляла себе відкривати рота і кричала: «Господь!» Але сильним криком таким, що якби мене хтось почув, то, мабуть, і злякався. Знаєте, такий, як крик пораненого звіря. Але в той час моя душа звільнялася від тиску, від тиску смерті, від тиску руйнування. Тому Давид каже: «Почуй же, Господи, молитву мою і вислухай голос благання мого. В день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене». Колись наш Господь Ісус Христос, як Він прийшов до гробу Лазара, Він заплакав, а потім Він гучним голосом, криком, Він сказав: «Вийди, Лазарю». І цей крик, він звільняє нашу душу від руйнівної сили, від присутності руйнівної сили смерті, якщо ми цей крик випускаємо до Господа.
Господь, моя скеля і твердиня моя, і для мене Спаситель він, казав Давид. Давид, як ніхто, був свідком смерті. Він був воїном, він напережив смерть як своїх дітей, так і на війні він дуже багато. І він каже: я кличу, преславлений Господь, і я визволений від своїх ворогів. Бо хвилі смерті мене оточили, потоки Веліяла лякають мене. Душа реагує на такі страшні речі. І каже, тенета Шеолу мене оточили, коли переживається такий великий стрес, коли ти стаєш свідком серйозної біди, смерті, таке відчуття, що ти в пеклі. Ось Давид каже, як ото я в пеклі, а пастки смертельні мене попередили. І ось він, відчуваючи себе, як він в пеклі, в тісноті своїй я кличу до Господа і до Бога свого я волаю, він каже, волаю. І він почує мій голос із храму свого, і в ушах його зойк мій. Я волаю, дорогі мої, душа вимагає зцілення. Ця травма, яку кожен із нас в якійсь мірі отримав, але, мабуть, ніхто настільки, як ви, які стали такими близькими до присутності смерті, і не будь-якої смерті, а звірської смерті. І в плані росіян безглуздої смерті, безцільної смерті, коли вони просто пішли помирати, вбиваючи нас. Відкривайте, от коли ви пережили це, знаходьте кожен день час, ідіть десь, ховайтеся від усього світу. Кричіть до Бога: Господи, волайте, як волав Давид, як кричав Ісус, як кричали всі, як я свого часу також кричала, бо Господь чує наш. І Він каже, я почув голос твій, і я тобі відповідаю. Викрикуйте свій біль до Бога, Він чує, і Він пошле свого духа, і свій дух захистить вас. Бо живий Господь і благословенна скеля нашого спасіння, і піднесеться Бог.
А Бог помсту за нас дає, і Він народи за нас познижує. Він рятує нас від ворогів наших, Він підіймає нас із пекельної присутності смерті. І, не дивлячись на біду, дає нас, робить нас здатними служити йому і його народу, аж поки не прийде перемога. А перемога прийде. Еммануїл, Бог з вами, благослови вас Господь. Миру вам!